Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. І перед вами яскраві кольори квітня. І як можна побачити, все це різнобарв'я створюють цибулинні квіти. І щоб наступного року ми мали неперевершені весняні квітники, маємо повернутися в прекрасний осінній день. І наразі в нас перше листопада і саме час для висадки цибулинних квітів. З кожним роком в мене цибулькові збільшуються. Ось дещо я викопала із своїх. Гіацинти намагаюся викопувати кожен рік. Нарциси викопую тільки коли хочу їх пересадити. Тюльпани, ну, тюльпани як прийдеться. Але ж цього року хочу зробити акцент саме на нарцисах. Накупила їх різних сортів багатенько у різних продавців. Так, один з них це в нас Руслан Палюга. Прийшли мені ось такі гарні цибулинки. Всі підписані. Але один сорт почав рости, тому швиденько буду вам все показувати і буду висаджувати. Бачите, вже хотять наверх. І дякую Руслану за подаруночок. Так, інші нарцисики я придбала також на Фейсбуці. Я вже розкрила Дмитро Долина квітів. Також придбала нарциси різних різних сортів. Вже і зробила підписки на них. В цей раз я не забула. Так, і ще отримала у подарунок різних дрібноцибулькових. Подивіться, які барви. Деякі першоцвіти, от, наприклад, як ці, а деякі будуть цвісти більш пізніше, десь кінець травня і червень. Але ж все ж таки, так, тут все в мене цибулини з різних місць гіацинтів. Але ж все ж таки я купила пару тюльпанчиків. Ось такий красень.
Подивіться. Ну, в мене такого ще не було. І ось такий жовтенький. Ні, десь ще один був. Десь, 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 щоб вам показати. І в епіцентрі купила ще ось такий. Так що в цьому році я більш буду садити тюльпани, я свої посаджу, а так буду засаджувати нарцисами. Так, і щоб мені не було <clears throat> одній, одній сумно саджати, підемо з вами, і я покажу, як я це роблю. Ось посадимо один з сортів нарцисів. Я вже викопала ямку. Саджаю я в такі корзини. Так, в минулих роках я вам показувала, що я саджаю в ящики. Ось тут в мене був цілий бордюр з нарцисів, з таких простих. Цього року в мене всі новенькі і мають сортність, тому будемо садити сюди. Зараз я трошки приміряю. Так, мені потрібно на три цибулинки. Так, раз, два і три. Ну, трошки присиплю зараз землею, бо глибоченько я зробила. Зараз я наповнюю ту землю, як я викопала, змішала її, як в попередньому відео з півоніями, змішала з піском, трошки перліту. Пісочку в цей раз я більше додала. І зараз додамо ще добрив, де вони? Моя бутилочка осіння. Зараз я все перемішаю. І ще трошки додам земельки, щоб цибулинки не з добривом ніяк не соприкасались. Так, все розкладаю. Це в нас буде шрайк.
І буде тут в мене три цибулини від одного постачальника і три цибулинки. Так, це треба старе трошки одірвати. Корінчики старі. Так, один. Ну, дивіться, яка цибулинка. Я вважаю, добрий матеріал, так? Так, продовжуємо. Це така величенька. Так, і остання. Давайте я трошки їх подалі, щоб я років чотири-п'ять сюди не заглядала. Так, ось так. І зараз присиплю ось своєю намішаною трошки землі і трошки своєю садовою. І переходимо до гладіолусів. Гладіолуси буду просто в землю, бо я їх часто викопую. Будемо садити. О, дивіться, які вже корінці. Не можна в пакетиках, бачите? Це в нас сорт, сорт, сорт Gypsy Queen. О, і на цьому, бачите? Терміново треба. Так, саджаємо. Піску. Бо я вже розповідала, в мене така важкувата земля. Піску. Трошечки добрива. Так, щоб корінці до них не чіплялись, присипемо трошки. Все, саджаємо. Це такий, на, на картинці був такий дуже такий яскравий. Я якщо в інтернеті знайду світлинку, то я вам вставлю. А так будемо вже дивитися, що вийде наступного року. Засипаємо. Так, я нічого не поливаю, бо земля волога в нас. І передають, може, на наступного тижня похолодання і ще якісь, може, дощики пройдуть.
Так, землі тут я трошечки-трошечки втрамбую. Ви бачите, скільки викопала, а розрихлила, і вона стала вища. Нічого, пройдуть дощики, і вона всядеться. Так, а зараз на мою новеньку клумбу підсадимо ось такий сніжник. Це по-польськи. Я так розумію, що ми його називаємо хіанодокса. Ось такі дрібнюсінькі цибулиночки. Вони будуть квітнути також десь квітень, а в нас побачимо, може в нас ще раніше. Але ж це як первоцвіт вважається, рахується. Так, тут я просто роблю ямочки і туди цибулинку. Так, далі. Вже нічого я тут не підкормлюю, бо тут туйка, садила коли туйку, то вона додавалась добриво туди, вже розділилась. Для мене це новенька рослинка. Я не знаю, як вона далі сильно розростається, чи вона сіється, чи як вона потім розростається. Хто вже таке, в кого вже така квіточка цвіте, напишіть мені. Так, ну і просто присипаю земелькою і все. Так. День виявився такий коротенький, не встигла я засадити всі цибулинки. Наступного разу буду це робити. А зараз хочу, поки весняні квітки в нас будуть рости, покажу, що в мене залишилось ще з осіннього. Досі цвіте лобелія. Нема вже ніякого листячка, одні квіточки залишились. Так, а ось була у мене спроба зробити такий горшечний садик. Купила я собі бакопу, ось таку махрову. І щоб ви бачили, що з нею було все літко, були сухі палички. А як прийшов жовтень, вона наростила зелень. Дивіться, як гарно цвіте. Аж шкода її, що вже зима, а вона така гарна. Дивіться.
Так, ще в мене прокинулись ротики. Ось такі міні. Також вони хотіли, не хотіли, коротше, в спеку цвісти. Зараз цвітуть гарнесенько. І така ж історія з горщичком. Також була тут у мене лобелія. І це різновид якийсь цинерарії. І ось за останні, ну, я не знаю, три тижні ось так вони гарнесенько понаростали. Ось такий кущ вимахав остеоспермум, який також страждав, страждав. І нарешті він зацвів. Дивіться, яка гарна квітка. От би він все літо так красиво цвів. Ну, а так вже ми все одно прощаємось з цим дачним сезоном. Червоний виноград, жовтіють півонії, постраждала також гортензія. Ну, нічого, наступного року буде все краще, ніж в цьому. Я в цьому впевнена. Тому всім гарної погоди, гарних посадок, покупок. Я ось нарізала собі осінньої краси, щоб і в квартирі почуватися як на дачі.